Всім привіт! Продовжуємо серію корисних і цікавих інформативних відео на каналі «Як там в Італії». І сьогодні добірка безкоштовних сервісів для українців. Освітня платформа Coursera надає українським освітнім закладам безкоштовний доступ до своєї платформи, тобто до бази з 5200 курсів та 2200 проєктів. Але це не все. Якщо ви бажаєте пройти якийсь курс, ви можете запросити фінансову підтримку. Курси здебільшого на англійській мові. Але якщо у вас є хоч початковий рівень англійської, то там дуже корисна і цікава інформація. Наступний додаток для планування маршрутів Outdooractive відкриває безоплатний доступ до Pro Membership. Завантажити додаток можна за посиланням App Store або GooglePlay. Застосунок для саморозвитку Headway надав безкоштовний доступ до преміум підписки українцям. Там дуже багато цікавих книг у скороченому варіанті. Мовний додаток Drops дає українцям доступ до преміум-версії на рік. Через реєстрацію, а потім запит треба відправляти окремо на електронну почту. Goethe-Institut відкрив доступ до свого початкового курсу німецької мови зі знижкою від 50 до 96%. Застосунок Airalo дає 10% на українські акаунти для купівлі віртуальної карти eSIM. Для того, аби їх отримати, напишіть у службу підтримки з зазначенням національності для отримання суми. А які ви знаєте корисні додатки, які зараз дають українцям безкоштовний доступ? Діліться ними у коментарях. Чао-чао!